Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка – писанка чудова, зірка ясна, співи та вертеп, вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми. Україна – край смутку і краси, радості і печалі, розкішний вінок рути і барвінку, над яким сяють ясні зорі. Україна – це милозвучна рідна мова, вишитий рушник і задушевна лірична пісня. У нашого українського народу є давня народна традиція від покоління до покоління передавати сімейні обереги, сімейні реліквії та пам'ять як символ невмирущості родоводу. Вишивка – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. Українська вишивка, як і українська пісня, є знаковими для нашої традиційної культури. Без любові до української пісні, без розуміння символіки української вишивки не станеш справжнім українцем і навіть не розумієш українську душу.
Вишиванка – своєрідний унікальний код українського етносу. Вона яскраво відображає особисту національну традицію народу. Отож, не дивно, що існує свято, присвячене вишиванці. Всесвітній день вишиванки відзначається щороку в третій четвер травня.
День вишиванки відносно молоде, проте дуже улюблене народне свято. Відзначати його почали у дві тисячі шостому році. Ініціатором святкування стала студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Леся Воронюк запропонувала одногрупникам та й просто студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Метою Дня вишиванки є популяризація вишитого етнічного одягу та вшанування українських традицій. Саме цього дня прийнято вдягати національне вбрання, куди б не довелося йти. На роботу, на зустріч з друзями, загалом куди завгодно. В давнину вишиванки були не просто одягом. Раніше вишиванка була оберігом. Вважалося, що вона захищає власника від зла. Тому узори наносили на рукава, комір та поділ сорочок. Нині найбільш розповсюджені вишиванки білого кольору. А от раніше білі вишиванки вдягали тільки на свята. Вишиванки ж чорного кольору у давнину було прийнято одягати лише літнім чоловікам. Кожен регіон України має свою техніку вишивання, має свої деталі та тематику орнаменту, має традиційні кольори вишиванок. Загалом в Україні є близько сотні різних вишивальних технік. Серед найвідоміших – хрестик, гладь, низ, мереження, бігунець, плетіння.
Вперше саме Іван Франко вдало поєднав українську вишиванку з буденним одягом. Він вдало скомбінував вишиту сорочку із європейським піджаком. Саме в такому вигляді письменник постає на двадцятигривневій купюрі. Рекордну кількість людей, одягнутих у вишиванки, було зафіксовано у День Незалежності в дві тисячі одинадцятому році у місті Рівному. На центральному майдані міста тоді зібралося шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках. Цей рекорд занесено до Книги рекордів України.
Третій четвер травня всі українці на знак єдності граються у вишиванки. Так повелося завжди, коли недобро та гарно. Бо дуже скрутно. Ми граємо те, що для нас більш просто одяг, наші вишиванки.
У них дівчата ще красивіші, чоловіки особливо мужні та стильні. Вишиванку творять з любов'ю, вкладаючи у кожний візерунок певний сенс, щирі думки та душу.
Вишиванка – це особлива творчість, у якій передається наша українська краса, наша душа. Вишиванка гріє, надихає, оберігає.
Вишиванка наповнює світ красою і гармонією.
Вишиванка – це оберіг.
Вишиванка – це символ здоров'я, це добробут та щастя. Вишиванка – це доля і родова пам'ять, любов та святковість.
Вишиванка – це барвисте життя, це кров нації, це візитна картка України.
Вишиванка – це безцінний спадок українців, святковий настрій та звичаї моєї родини.
Вишиванка – це пам'ять про моїх предків, це рукотворна історія роду. Вишиванка – це мрії, сподівання і побажання.
Сьогодні мільйони українців по всьому світу вберуться у вишиванки. Багато людей у всіх куточки світу на знак дружби і поваги до нас також вдягнуться у безмежно гарний витвір рук українців. І ми ще раз звернемо особливу увагу на наші звичаї, відчуємо на собі цю особливу рідну вдяганку. Вишиванка, вона як молитва, особливе вбрання, в якому хочеться мріяти, в якому чіткіше уявляється своє коріння і в якому чіткіше відчувається відповідальність за майбутнє.
Ми всі дуже красиві в своїх вишиванках. Давайте одягнемо цю вишивану красу в знак єдності, підтримки та любові. Весь світ дивиться на нас, і в цю мить весь світ любується нами. Сонячного всім настрою, вишиваний день!
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику рідне серце, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику рідне серце, будеш ти носить її коло серця.